Скільки у мене хризантем ромашок на шикарнючий такий ромашково-хризантемний букет. Ламай скільки хочеш. Зачищаємо від листочків. Я до ромашок беру очіток. Бачите, вони такі рожевенькі, і очіток він теж такий рожевенький. Ще в мене буде рожевенький морозець. І до ромашок у мене буде листя папороті. Шикардос ромашки, шикардос просто. Я можу зробити отак. Акуратно. Тому що вони домашні, це не комерційні ромашки. Ну, це маленька, щоб такий букет був ромашковий-ромашковий. Це така хризантема у мене. Я її так люблю, вона не вимерзає і цвіте в мене під парканом, під усіма парканами, аж до сусідів. Ну це ж шикардос. Слухайте, це як, як наречена така розцвіла красиво, як я. І знаєте, так хочеться осінню ромашки тої, <laughs> що нема ромашки, а в мене ця хризантема. Я її десь ще по подвір'ю розсаджу, щоб так радувала. Я її посадила, думаю, така проста, посаджу на город, десь там на межі, під парканом. А вона ж така гарна. Дивіться. Чи є краща хризантема? Баби стоять з цією хризантемою на базарі, ніхто її не бере, там дешева хризантема, всі хочуть щось таке. Що ви там собі хочете? Навпаки, дивіться, довга ножка, довгий великий букет гарний. Всі хочуть якісь там отакі. А це ж така радість. Дивіться, які букети можна робити, дівчата. Оце найпростіша квітка. Пишіть, у кого така є. Що тут в мене ще? Оце розцвіте. Це морозець рожевий. Бачите, тут такі рожеві тони. А це ж теж домашній морозець такий. Дуже модний був, а зараз його ніхто не купує. Зараз він всім набрид. А в мене він розрісся. Нарвала ж, не пожаліла. Мені, я думала, що його дуже мало у мене, а вийшло сонце, він став розпускатися і його стало багато. Це в мене листя папороть, я хочу папороть з ромашкою. От мені ще так повезло, що в мене папороті гарна, чи так з погодою повезло дощовою. А папороть, вона ж любить тінь таку. В лісі вона росте в таких заростях, хащах. А тут у мене вже стрічка зібралася кудись, кудись вона зібралася. Нікуди ти не підеш. Я тебе піймала.
Ну і так собі так, щоб так комфортно було і квіткам, і букету. Ну, слухайте, ну, як букет. І так гарно все ламалося, що я забула про джиджик. Про оці свої такі ножички такі садові. <laughs> Дивіться, який гарний. Але я зараз, хто любить цей звук, я зараз вам зроблю ваше естетичне задоволення, щоб був букет рівненький та красивий. Почекайте. Щоб все було так рівненько, я так його складаю, щоб він мене просто став, той букет, на свої ножки і стояв. На вас не попало? Ну, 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 капець. Аплодисменти, аплодисменти. О, опана. Дівчатка, це ж романтика. Який букет для вас.